На Сумщині напередодні на ділянці 5-го прикордонного загону був знищений російський безпілотний літальний апарат типу «Шахед-136» або «Герань-2», який був споряджений, окрім стандартної 50-кілограмової осколочно-фугасної бойової частини, протитанковими мінами, встановленими під фюзеляжем типу ПТМ-3, які спрацьовують від зміни магнітного поля. Група розмінування оглянула ворожий ударний безпілотник, вилучила осколочно-фугасну бойову частину, а також протитанкові міни ПТМ-3, які були встановлені під фюзеляжем безпілотного апарату. На щастя, під час падіння даний дрон не здетонував. Групи розмінування 5-го прикордонного загону предмети були вилучені, транспортовані в небезпечне місце та знешкоджені встановленим порядком.